Питання активності розсіяного склерозу є надзвичайно важливим, тому що в всіх сучасних діагностичних критеріях розсіяного склерозу, тобто тих критеріях, які використовуються для постановки цього діагнозу, ми повинні визначити, чи цей перебіг є активний, чи він є неактивний. В такому ширшому понятті, що ж визначає активність хвороби? Активність ми визначаємо на основі оцінки клінічних даних, тобто появи хворих рецидивів, появи хворих загострень. І мало того, що оцінити появу цих загострень, ми повинні оцінити їх тяжкість, ми повинні оцінити, які саме симптоми, тому що абсолютно різні симптоми, наприклад, чутливих розладів, так, вони є неприємні, але не настільки інвалідизуючі, як, наприклад, стовбурові симптоми, ураження стовбура мозку, ураження мозочку або ураження пірамідних шляхів рухової сфери, де пацієнт просто втрачає здатність до ходи. І коли ми говоримо про ці рецидиви, дуже важливо ще оцінити їхню тривалість, як довго триває цей рецидив. І ми повинні оцінити, чи він абсолютно вернулися на місце до нормального стану ці всі симптоми, чи все ж таки це є екзацербація і симптоми повністю не зникли. Крім того, активність оцінюється і даними МРТ. МРТ нам в цьому випадку дуже допомагає. І що ми в цьому випадку бачимо? Ми бачимо появу вогнищ, які накопичують контраст, використовуючи спеціальні спеціалізовані режими. Або ми можемо побачити, коли використовуємо Т2 режим, що збільшиться кількість вогнищ в Т2 режимі, що ці вогнища є в інших абсолютно місцях, або з'являються абсолютно нові вогнища. Тобто МРТ – це поява активних вогнищ і така, скажімо, прогресування, коли ми говоримо про загально про Т2 вогнище. Тут ще дуже важливо поговорити про те, що нам під час навіть імунотерапії, під час хворобомодифікуючої терапії ми маємо оцінити активність, активна хвороба чи неактивна. І, звичайно, для цього є чітко визначені критерії. Активний перебіг розсіяного склерозу діагностується у хворих на імунотерапії, якщо, перше, є принаймні один об'єктивно підтверджений клінічний рецидив, тобто клінічне загострення, або є клінічне загострення, клінічний рецидив і принаймні одне нове, типове для розсіяного склерозу ураження на МРТ. Або, наприклад, це може, коли хвороба веде себе без рецидивів, бо ми говорили, що і прогресуючі форми розсіяного склерозу, прогресуючі типи перебігу розсіяного склерозу можуть бути активними і неактивними. От, власне, коли немає рецидивів, то на МРТ є принаймні при два рази виконаному цьому МРТ поява одного нового типового для розсіяного склерозу вогнища протягом 2 років спостереження. Або, ще одна з опцій, у певний момент часу на МРТ виявляється більша кількість вогнищ, тобто збільшується кількість вогнищ.
Ми повинні зрозуміти, що коли є ось ці активні вогнища, коли йде активність на імунотерапії, то нам потрібно перейти з терапії препаратами категорії 1, тобто це є базисна терапія, базові препарати, до яких відносяться інтерферони бета, диметилфумарат, до яких відноситься глатирамеру ацетат, на препарати з категорії ефективності 2 або 3, залежно від активності цього захворювання.